Всім привіт, з вами Іван. Я на площадці Вест. Вибрали другові куботу ось таку надійну, стару, міцну, провірену. Ціна 7600 з доставкою. Поміняні всі масла, фільтра. Я провірив, дійсно все поміняно. Колеса нові, не фарбована, є мінімальні царапинки. Ножі трохи стерті, але з того всього, що ми передивилися в тому бюджеті, самий оптимальний варіант. 235-та, така по кінських силах, як мій Ісекі. Ось. По стану. Мінімальні потертості. Зараз грузимо і веземо в село. То на сьогоднішній день вже буде в нас в селі четвертий японець. Ну що, хлопці, грузимо нашу куботку. Ножі трохи підношені, але, як говориться, ми трошки виторгували. Людина бере для себе, то хватить, хватить з головою, як говориться. Бачу, навіть є фаркоп в комплекті. На багатьох японцях не було, скільки ми дивились. Моторчик працює супер, ніякого диму. Є реверс, є гідропідсилювач, розворот на місці, все працює.
Порівнювали з китайцем, тобто там ДТЗ чи Донфен, в принципі, ціна однакова, але вибрали все ж таки японця. Ну та і з самого початку Роман, от у нас він в куртці, в капюшоні, то мій друг, він не хотів китайця. Каже: "Іван, ти стільки років їздиш на японцю, що ти на ньому тільки не витворяв, я китайця не хочу. Все". Ну і взяли такого красавця. Ну що, трактор вже на місці. Доставка безплатна, привезли. Вигружаємо. Під колесом є з того боку. Ага, запаска. Через пеньок переїде. Як говориться, з доставкою на подвір'я. Ну, ось такий тракторець, хлопці. Вже на місці. Красунчик. Колеса передні нові. Є гідропідсилювач, є реверс. Я вже казав, масла, все поміняне, я провірив, дійсно поміняне все. Масло чистеньке в моторі, фільтр новий. Тільки до гідравліки вони не пхалися, нічого не міняли. Ось такий стан. Все в оригіналі, нічого не мальовано. Так, є потертості такі, але це не мальовано все.
Капот поцарапаний, бо японці заправляючи ставлять каністру на капот і заправляють. Капот є поцарапаний, але тільки капот. Тут більш-менш все ціленьке. Одна лампочка є перегорівша. Дали нову, але ми переробимо на H4, так як в мене. У мене, до речі, на каналі є відео, як я переробляв лампочки на H4. Переробимо, поставимо. Міст нормальний. Не буду міряти руками, як дехто. Суцільний, як говориться, не суцільний, я кажу, а міцний. Все сухо. Моторчик сухо, знизу. Підніжка, як бачите, не підфарбована, оригінальна фарба на підніжці. Під поліком взагалі потертостей ніяких. Стан педалі. Ну, в хорошому стані трактор. В хорошому стані. Нема що казати. Ножі підтерті, але не факт, що ножі, що фреза від нього. Ось, до речі, є навісне. Не навісне, а фаркоп є. Такий стан трактора. Зараз ми глянемо, який рік випуску. Так, по року випуску дивимося. 89 рік випуску. Диски так само не фарбовані. Шини 9,5 на 24. Передні БКТ, до речі, хороша індійська резина 6 на 14. У мене 7 на 14 стоїть, чуть-чуть вищі. Ну що, хлопці, буде відео ще по огляду його. Як говориться, ставимо лайки, підписуємося. Пишіть коментарі, всім відпишу. Трактор куплений у Львові на об'їзній, компанія Вест. Всім рекомендую і бувайте здорові!